То також романтичні казки. Всі романтичні казки написали е, романтичні ніщейоби вонючі. Всі романтичні казки написали їбані ніщери, у кото- котрі останній куй без масла доїдали. Да? Принц на білому коні. Принц на білому коні. Е, надо добавити, що він ще й ніщейобний. О, тоді пойде діло. А насправді що у нас виходить? Чоловік, який в нас не вкладається, то він вас не цінує. Все. Все, понятно? Чоловік, який в вас не вкладається, він вас не цінує. Все. Оце єдина установка. І в результаті, дивіться, цих ніщейобних установок, оця справжня любов, коли ви чекаєте цю справжню ніщейобну любов, то, звісно, що ви будете отримувати? Чоловік буде не вкладатися в вас, да? А ви ду- будете думати, ну нічого, головне любов, головне, що ми любимо один одного. Звісно. Ну і він вас буде сприймати як безкоштовну служанку. І коли знайде собі дорожчу дівчинку, то вас він оставить. Оставить. І ти будеш сказати, ну чого вона ж, Боже, а як це так? Е, Мене кинув, а ті почав подарки дарить, машинку купив, квартирку купив, а мені нічого не давав. Ну і сиди, нищебродка дурна. Ну і сиди. От як тільки він знайде собі дорожчу дівчинку, полетиш ти нахуй.